Повертаючись до питання з недавнього відео про ніж, який же саме там був замок. Якраз заточую цей ніж, це керш. Мені знадобилося розібрати ножа, але тепер візуально можу показати наглядно, що ж це все-таки за замок. Зазвичай люди знають, що якщо лайнер і на ньому є накладка, це називається замок liner lock. Але візуально це не так. І візуально вони відрізняються тим, що пластина liner lock а, вона не має ніяких вирізів, вона буде пружинити всією своєю довжиною. А замок frame lock і його аналоги, вони пружинять зазвичай одним місцем. Вони мають ось такий виріз, і візуально, якщо подивитися навіть на зібраний ніж, ви це можете побачити. Звичайно, що є такі ножі, в яких subframe не видно. Загалом це назва саме subframe. І зазвичай вони виглядають трошки по-інакшому і більш схожі вони на liner lock. Але це все-таки не так, і вони будуть ну, візуально відрізнятися. Загалом, перше, що можна побачити, це лайнер. От сама частина замка буде товста, і вона під час відкривання замка вона не буде гнутися. Гнутися буде зазвичай тільки десь в одному місці, і більше всього, в більшості випадків, це буде пропил. Якраз потоншення, в якому буде замок гнутися. Якщо не вникати в деталі, всі, хто написали це frame lock, так, ви праві. Це, в принципі, один з варіантів виконання frame lock а. Він загалом схожий на лайнер, але це не є лайнером.